Слава тобі, Боже, знову у нас так яблуні цвітуть, щебечуть птахи і ведуть розмову, і бджілки ось працьовиті гудуть. Душа погляне на красу, у захопленні заплаче. А Господнії діла усе несуть, і нас, і світом в долонечках неначе. І що людству потрібно ще? Працюй, люби, дякуй Богу. Землю засіяли, він полє дощем. Сам не лінуйся, Бог дасть допомогу. Ти не плюндруй землі лице, годувальницю до віку. Бережи село й найменшеє сільце, щоб не тікати з нього чоловіку, щоб масло було у тебе і сальце.